Добрий день. Оболонь нарешті перервала свою безгольову серію, яка тривала понад триста сорок п'ять хвилин. В тому числі сюди долучилися і ви, тому що ви так доволі результативно віддали м'яч на Устименка. І скажіть, будь ласка, в цьому епізоді більше зіграла ваша така, ем, ваша єдність як гравців, чи все ж таки необережність Металіста?
<clears throat> Та ні, я гадаю, що це е, подяка всій команді, тому що всі напрацювали на цей м'яч, і, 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 і я, я якось відчуваю Устима, тому і так от якось вийшло. Але це е, завдяки всій команді.
А Металіст такий доволі принциповий суперник для Оболоні, тому що саме Металіст вибив Оболонь з кубку. Чи були якісь особи-, особливі приготування перед матчем, чи якісь настанови від тренерів на гра-, на рахунок цього?
Ні, насправді ми готуємося на кожну гру однаково, і там багато кваліфікованих гравців, але результат сьогодні не на нашу користь.
А можете ще, будь ласка, пояснити, що трапилося саме в останньому епізоді, на вашу думку, що пішло не так і чому Металіст забив свій останній такий вирішальний гол?
Е, не знаю, треба розібратися в собі в першу чергу і якось е, потеряли концентрацію, мабуть. Я не знаю, ну, треба дивитися епізоди, але такі м'ячі пускати не можна.
Дякую.